Діти повинні навчатися в школах, але їх безпека – це головний пріоритет, якого всі мають бездоганно дотримуватися. Саме тому в зв'язку з вірогідністю посилення ймовірних обстрілів і бомбардувань Микола Нога попередив і дав певні доручення тим, хто безпосередньо відповідає за створення безпечного освітнього простору.
Інформація для всіх. Ця неділя прогнозується більш складною порівняно з іншими. Ворог намагається посилити бомбардування і обстріли інфраструктури критичної в цілому по Україні, в тому числі прогнозується на цій неділі будуть, скажімо так, з його боку більш активні дії. І тому я і вам, і освіті говорю, що заходи масові на цій неділі ми не проводимо.
Складні погодні умови, що склалися на Шосткинщині цими вихідними, додали комунальним службам і енергетикам, зокрема, чимало роботи. Таку інформацію озвучив на апаратній нараді цього понеділка міський голова Микола Нога.
Були складні вихідні, пронісся територією громади буревій, було багато відключень електроенергії. Без світла були такі населені пункти, як Клишки, Чорні Лози. Сьогодні на даний момент ще не відновлено електропостачання в Гамаліївці, Богданки, Богдановці, Пирогівки. Я повинен подякувати працівникам району електричних мереж, які всі вихідні працювали, працювало аж 5 бригад. Більшість, в тому числі і в Шостці, відключень відновлено. Але робота продовжується і будемо працювати спільно з енергетиками для того, щоб забезпечити громаду надійним енергопостачанням.
Місцевим комунальникам роботи знову додалося, адже вони ще й досі усувають наслідки попередньої негоди, яка пронеслася громадою наприкінці липня, а наразі вимушені прибирати зламані гілки від цієї. Крім цього, доводиться в авральному режимі виконувати свою щоденну роботу і завершувати підготовку до зими.
Тривали роботи з прибирання нашого міста, проводились роботи з прибирання та вивезення сміття з Локарського Воронезького кладовищ. Щоденно прибирається у нас алея слави. Тривали у нас роботи по викорчовуванню пнів від дерев, що залишилось від ще прошлого буревію. На цих вихідних складна була ситуація. Багато поривів було електроенергії, тривають роботи. Також вивозили у суботу гілки, що попадали зараз. Також триває у нас робота по підготовці до опалювального сезону, тривають роботи з ремонту покрівель.
На минулому тижні відремонтовано 280 квадратних метрів, загалом відремонтовано 10 тисяч 525 квадратних метрів. Триває робота, у нас практично завершена підготовчі роботи котельного господарства та теплових мереж. Стан готовності становить 99-100%. Сьогоднішнього дня у нас буде проводитися наповнення системи теплової. Робота триває далі.
Геннадій, основна увага котельням на біопаливі. Основна увага котельням на біопаливі. Це перше. Покрівлями сьогодні вже скільки тут зранку часу пройшло, а вже три людини було по покрівлях. Проведіть закупку рубероїда додатково.
На об'єктах соціальної сфери теж готуються до непростого зимового періоду. І при майже 100% їх готовності Микола Нога дав дозвіл розпочинати опалювати об'єкти біопаливом.
Основне завдання – підготовити котельні на біопаливо, запустити їх, прогріти, протопити. Де вже холодно, можна топити без ніяких запитань. Ми ж нічого не втратимо. Люди вже в нас є, паливо в нас є, котельні в нас є. Запалюйте і грійтесь, і показуйте решті, які переваги біопалива. По дровам для учасників, для тих військових, які знаходяться на фронті. Дрова для сімей і так далі, зв'язаних з війною.
Відповідно, заяв на сьогоднішній день ми все узгоджуємо з людьми, але я хочу зазначити, що державної програми на опалювальний період 23-24 року не буде. Це вже повідомили остаточно. І будемо виходити з тих можливостей, які має на сьогоднішній день наша громада.
Мер міста зауважив, що незважаючи на відсутність такої програми від держави, є країни, які готові підтримати цей напрямок допомоги. Тому місцеві служби мають зробити все, аби винайти можливість забезпечити дровами сім'ї військових, які наразі воюють або загинули при виконанні. Якщо для цього прийдеться залучити кошти місцевого бюджету або гроші іноземних фондів, треба це робити, не замислюючись.